Ну що, узнаєте локацію? Вінницький автобазар. Скільки часу ми тут вже не було? Напевно, рік, можливо, більше. Можливо, сьогодні вам зазнімлю щось. Так що дивіться. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал. Всім гарного дня. Та погнали. Базарчик підійшов до закінчення. Якщо комусь сподобався випуск, ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаво до цих пір цей формат, пишіть, будемо знімати далі. Всім гарного дня та до зустрічі. Ну що, вирішили виїхати на базарчик. Тут ні машин, ні людей. Пусто, пусто. Ну, ходять там пару сімей, щось там дивляться, шукають, але хто сидить вдома, краще сидіть в теплій хаті. А якщо вам треба гарний автомобіль, заїжджайте до нас на Автоленд, Якова Гальчевського, тридцять дев'ять А, місто Вінниця. Ну що, на сьогодні сімнадцяте січня, двадцять шостий рік. Скажімо так, новий випуск на ютубчик. Дивіться, у нас це у нас Renault Grand Scenic одинадцятого року, один і п'ять дизель, ціна шість тисяч вісімсот. Ось номер телефона. Так. Так, так, так. Nissan Rogue засніжений, там нічого не видно. Далі у нас ось такий Passatик. Passatик одинадцятого року. двісті тридцять шість тисяч пробігу. Ціна дванадцять тисяч, два літра дизель, Д С Г автомат. Opel Zafira, бешечка. восьмого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість газ бензин, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Почти даром, кажуть. Так, далі така ось Opel Astra десятого року, казали, ну ціну вам не скажу, бо замерзла. Далі у нас А п'ять ось така. Тут що вона? Тут, бачите, сьогодні все позамерзало. Вона десятого року, сто вісімдесят сім пробігу, один і шість ем пі ай, но нічого не видно. Так. Renault Megane. Меганчик шостий рік, теж без ціни. Так, далі Renault Kangoo. Такий гарненький, чорненький, дванадцятого року. двісті дванадцять пробігу, один і шість бензин, без підкрасів, вісім шістсот.
Так, далі ось таке Kangoo. Автомат, бачите, велика надпис. Четвертого року, сто сорок чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч чотириста. Як бачите, машинок мало, ну вже, в принципі, дванадцять часов. Холодно, звісно, капець. Я довго вагався, знімати, не знімати, так що не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайку, залишити комент. Так, далі у нас меганчик, такий гарненький, сіренький. Шостого року, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят. Так, ось такий засніжений електроягуарчик дев'ятнадцятого року, двадцять чотири вісімсот. Якщо потрібен номер власника, пишіть, надам. Далі ось такий Grand Scenic другий, один і шість бензин, двісті сімдесят тисяч пробігу, чотири дев'ятсот. Також, якщо потрібен номер телефона, пишіть. Скину вам, бачите, дуже погано видно. Машинки трошки позамерзали. Сьогодні все засніжено. Ось такий Санта-Фе. Десь я бачив, збоку на ньому є наліпка. Восьмий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, два і два дизель, автомат, десять п'ятсот. Nissan Qashqai в рестайлі.
Випив лишнього чаю, я не такого треба.
Так, тут опис теж у нас не видно. Далі ще один Qashqaiчик. Десятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять дизель, ціна дев'ять п'ятсот. Далі ось такий Сценік. Він у нас дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу і ціна сім шістсот. Ще один Сценік у біленькому кольорі. Недорого, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, один і п'ять дизель. Якщо цікаво ціна, ось можете набрати. А, не набирати, бо там не видно номер. Ще одне кіно. Це, напевно, Максі-база, чи ні, можливо, здається. Так, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, без підкрасів, дев'ять сімсот. Щас вам заснімлю, дивіться, скільки, скільки французів. Меганчик в рестайлі. чотирнадцятий рік, триста шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім сімсот. Далі ще один меганчик. Він тринадцятого року, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім триста п'ятдесят. Мазда п'ята, дев'ятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, два літра, бензин, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Opel Astra H.
Восьмого року, один і шість двигун. Ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Не фарбована, свіжа. Бензин. Dacia Sandero. Ціна його чотири вісімсот. Наскільки я бачу. Дев'ятий рік, сто сорок вісім пробігу, мотор один і два. Mercedes B-клас. На таких гарних дисках. дві тисячі шостого року на гарній комплектації. Бачу передні парктроніки, омивачі. двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, два літра бензин, ціна сім сто. Ось такий Grand Scenic. Перший рестайл, дванадцятий рік, але без сценіка. Без ціни. двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель. Якщо цікаво, ось номер телефону можете набрати. Так, ще один сценік. Також грандовий, тринадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, автомат, ціна десять тисяч. І ще один грандовий. дванадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна дев'ять триста. Ось номер телефону, сертифікат, все, все є. Коротенький сценік, тринадцятого року, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна дев'ять двісті. Hyundai Tucson, восьмий рік, такий чорненький, гарненький, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, без підкрасів, свіжопригнаний, два літра бензин, ціна вісім сімсот. Ашка. А-клас, Mercedes. На автоматі, кстати. Зараз вам покажу. Четвертого року, двісті сімдесят шість тисяч пробігу, один і сім дизель, ціна чотири шістсот п'ятдесят. Кому треба маленька машинка, можете набрати. Mazda, Mazda, Mazda. Це Mazda по номеру телефону Мерседеса теж можна, так? Да?
Так.
Це який рік?
сімнадцятий рік, два і п'ять бензин, е, на максимальній комплектації на автоматі.
Ага. Якщо комусь цікаво, номер телефона по Мерсіку А-класу один той самий, це один власник, можете набрати, поцікавитись. Так, так, тут немає. Астрочка Джейка одинадцятого року, двісті дві тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна сім триста п'ятдесят. Nissan Note такий гарненький. Гарний, дивіться, який. На автоматі, дев'ятий рік, двісті пробігу, один і шість бензин, ціна вісім двісті. Простий надійний автомат, дуже любите такі машинки, то можливо комусь цікаво. Ось покажу ще раз номер телефону. Можете набрати, приїхати купити.
Це Kia Carens шостого року, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу, два літра бензин, газ, ціна чотири тисячі шістсот. От маздочка в такому ядовитому кольорі. Дев'ятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна шість тисяч триста. Все охайно, чотири стеклоподйомника, партронічки, мультируль, дивіться. Клімат, підігріви, підігріви. Коротше, кондьор є все, що вам надо і не надо. Опа. Далі Renault Megane. Третій в універсалі. дванадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і п'ять бензин. А, бензин це один і шість, перепрошую. один і шість свіжопригнано з Німеччини сім тисяч сімсот п'ятдесят. Далі Renault Kangoo. Багато кінгурятників таких. дванадцятого року. двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна вісім тисяч чотириста. Так, далі у нас Mercedes B-клас ще один дві тисячі шостого року на автоматику. сто сімдесят вісім тисяч пробігу, два літра бензин. Яка його ціна? сім тисяч. В такому гарному кольорі, на гарних дисках таких. Дивіться, мультируль, подогрів сидушечок. Прикольна машинка для дівчаток, хто шукає. Так, далі ще один B-клас дві тисячі п'ятого року. один і сім бензин, двісті двадцять тисяч пробігу, ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят. Nissan Qashqai. Кашкайчиків на базарі дуже багато. одинадцятого року. сто дев'яносто тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна одинадцять тисяч сімсот. Так, ще один B-клас в сірому кольорі. Сьомий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, один і сім бензин, також автомат, ціна сім тисяч п'ятсот.